Шостий варіант легального бізнесу або легального заробітку – це партнерські програми. Що вони собою уявляють? Передусім, це своєрідна комбінація франчайзингового бізнесу, мережевого бізнесу і власного бізнесу. Ну, прикладами я можу навести компанії Helix або компанії Revolt. Що хочу сказати, що ми не можемо сказати, що ці компанії є традиційно мережевими або яскраво мережевими. Навпаки, ці компанії комбінують в собі можливості для інвесторів, можливості для заробітку і мережевий, і франчайзинговий бізнес. Тобто люди, котрі е, заходять в партнерські програми, вони одночасно можуть і бути торговцями, і бути інвесторами. Це надзвичайно е, вигідно. Чому? Тому що люди, котрі навчаються торгувати, і в них згодом з'являється значна або просто доступна сума коштів, вони можуть її з вигодою для себе інвестувати в конкретні проекти. І в майбутньому доволі швидко вони можуть стати багатими людьми. Які ще переваги мають партнерські програми? Ну, по великому рахунку, це надзвичайно привабливий план винагороди. Тобто людина може мати, в, працюючи в такій системі, може мати від шести до восьми різних варіантів виплат, і фактично за кожні свої дії людина отримує відповідну, відповідну винагороду. Це надзвичайно приємно. Крім того, такі компанії працюють із спеціально розробленими мотиваційними програмами. Тобто люди не тільки розвиваються кар'єрою, вони не тільки заробляють гроші, вони заробляють відповідні статуси, вони мають за свою роботу можливість отримати коштовні подарунки. І по великому рахунку тут треба націлюватися на таке, що, як правило, люди в партнерських програмах зв'язані із формуванням попиту. Як правило, товари, котрі, або послуги, котрі просуваються через партнерські програми, є інноваційними. Що це означає? Це означає, що ринок, цільові сегменти покупців не завжди готові для того, що така послуга або такий товар існує. І тому людям, котрі працюють в партнерських програмах, треба бути готовими до того, щоб цей ринок розігрівати, щоб його розвивати, щоб навчати людей, показувати переваги використання цього продукту. Але, незважаючи на, на перший погляд складнощі, люди набувають надзвичайно великих навичок. Навичок роботи із новим продуктом, навички із просуванням, представленням на ринку інноваційних продуктів, а це дорогого коштує насправді. Отже, люди, котрі працюють в таких компаніях, як правило, мають не тільки гнучкий графік роботи, але вони самі ще обирають можливості роботи або через офіс, або на віддаленні, тобто в якості фрілансерів, в якості людей, котрі працюють через інтернет, через соціальні мережі. Тому формат роботи, як правило, людина обирає сама, тоді, коли вигідно, тоді, коли вигідно самій людині і її клієнтам. Отже, також люди в таких партнерських програмах можуть отримати або нерухомість, або автомобіль в подарунок, і також здатність подорожувати. Тобто зразу все в одному. Проте, до чого треба бути готовими обов'язково? Це готовність, знову ж таки, інвестувати в себе, це готовність розвиватися, це готовність і бажання заробляти гроші. Як не дивно, таких людей не дуже багато на ринку. Тобто люди не часом не, навіть і не підозрюють, наскільки великі гроші можна заробляти в партнерських програмах. І тому вони часом плутають партнерські програми, ем ел ем-проекти, плутають з чимось невідомим, називають їх по-всякому і по великому рахунку не можуть зразу, з першого, як то кажуть, погляду зрозуміти, з чим вони мають справу. Тому я би до чого закликала? Я закликала до того, щоб відкривати вухо, знайомитися із проектами і знайомитися із тими можливостями, котрі сьогодні даються саме партнерськими програмами.